Ситуація на Донецькому та Луганському напрямках напружена та під контролем сил АТО. Російсько-терористичні війська з вісімнадцятої по двадцять четверту годину дванадцятого липня близько сорока разів обстріляли позиції сил АТО та мирні населені пункти. При цьому тринадцять разів окупанти порушили мінські домовленості. Використовуючи сто двадцятидвохміліметрову артилерію, сто двадцятиміліметрові міномети і танки, бойовики традиційно активізувалися в темну пору доби. Мінометні обстріли накрили позиції сил АТО в районах населених пунктів Кам'янка, Опитне, Піски, Новотошківське. А позиції українських військ поблизу населеного пункту Верхньоторецьке обстріляні ще й з артилерії. Також обстріли з мінометів та стрілецької зброї по позиціях захисників України відбулися в районі населених пунктів Авдіївка, Лозове, Золоте, Станиця Луганська. Сьогодні, тринадцятого липня, станом на шосту ранку зі ста двадцятиміліметрових мінометів обстріляні позиції сил АТО поблизу населених пунктів Верхньоторецьке, Троїцьке, Майорськ. З артилерії калібру сто двадцять два міліметри місто Гірник на Донеччині. Проросійські бандформування продовжують гатити з артилерії по житловим кварталам міст. Вчора, дванадцятого липня, з двадцять другої п'ятдесят п'ять терористи півгодини обстрілювали зі ста двадцятидвохміліметрових гаубиць житлові квартали Авдіївки. А сьогодні о п'ятій сімнадцять вдарили по цьому місту зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Обстріли мирного населення з боку бандформувань свідчать, що члени цих організацій є звичайними вбивцями і мародерами. Невдоволення відвертим бандитизмом на окупованих територіях Донецької та Луганської областей щодня зростає. Люди хочуть звичайного миру, а не війну і псевдоханства.